Всім привіт! Влітку показував фотографії із проходження курсів монтажника. Вирішив рухатись далі і пішов на курси проєктувальника. Академія Атмосфера. Ось така сторіночка курсу, ви можете подивитись. От, вартість навчання бачите на екрані, не найдешевша. Але от хочу дати короткий такий відгук про те, чому навчився на курсах, що робили і так далі. На перших заняттях нам дали базу по проектній документації, огляд нормативних документів, з чого повинен складатися проект в плані документації і так далі. Така досить складна тема, досить велика, тому що норм і правил багато, але якісь основи нам розказали, і це вже база для того, щоб рухатися далі, щоб вивчати тему далі. Наступний етап – це вибір практичного завдання. Дається можливість або взяти якийсь реальний об'єкт, будь-який, який вам подобається, взяти за основу і, по суті, всю дорогу, весь курс будувати проект навколо цього об'єкта. Це може бути вигаданий об'єкт, який там можуть вам надати там рандомний будинок з якимись параметрами, і ви будете робити проект для нього. Або можете взяти свій об'єкт, який вам подобається. Я взяв будинок своїх батьків, тому що планував будувати сонячну станцію на ньому. Тому вирішив не втрачати час і виконувати проект для реального об'єкта, який згодиться на практиці. Наступний етап – це побудова 3D-моделі. Для цього SketchUp використовується. Я виконав ось таку модель. Це моя перша модель в SketchUp. Вона далеко не ідеальна, з помилками, там, з якимись нюансами, але для розрахунку сонячної станції цього цілком достатньо. Можна навіть не використовувати там кольори, не додавати там якісь труби, двері, вікна і так далі. Для розрахунку це не потрібно, але для себе, ну або якщо це буде клієнт, це виглядає приємніше, виглядає більш професійно, більш красиво і так далі. Тому ось така модель в мене вийшла. Сусідній будинок уже, звісно, що я так не заморочувався, не розмальовував, в цьому не було сенсу, але от свій будинок зобразив ось так. Тут є ось такі речі, можна рухати ось цими повзунками час доби і там пору року, місяць і так далі, і дивитися, як ходять тіні. Тобто, якщо у вас є об'єкти, які затінюють, там дерева, їх можна зобразити також. У мене тут дерева далеко, вони не затіняють, тому я їх і не зображав. Але в цілому дуже класна функція. Підложка оця – це скріншот просто з Google карт з прив'язкою до геокоординати. Тобто сонце рухається правильно, дійсно, ну, так, як воно рухається в житті. Ось можна побачити. Ось. Наступний етап – це PVsyst. Сюди завантажуються дані про кути нахилу, про кількість панелей, про інвертор, азимут і так далі. Це все розказується на курсах, детально по кожній вкладці, як це налаштовувати, як додавати сюди там інвертор, як додавати панелі, там ось видно, скільки модулів там додано, яка площа їх і так далі.
От по кожній вкладці нам детально пояснювали, як це додавати, як запускати симуляцію. Тут ще є багато параметрів, ну, наприклад, затінення. Сюди також можна додати, у мене тут зараз в цьому конкретному прикладі немає 3D-моделі, але сюди також додається 3D-модель, яка, відповідно, виконувалася в SketchUp, і PVsyst тоді враховує, відповідно, затінення, якщо вони є. Не просто такий голий розрахунок, а вже з врахуванням затінень. Тут є також детальні втрати, вкладка, сюди можна додати температурні там втрати, можна додати втрати на опорі провідників, там довжина трас можна задати, поперечний переріз провідника, ну і дуже багато різних параметрів. Знову ж таки, це все пояснювали нам на курсах, як це використовувати, досить-досить детально і глибоко. Результатом цих розрахунків буде ось така таблиця. Точніше, це один з листів звіту, який ви отримуєте після PVsyst. Тут є ось такий стовпчик, це генерація в мережу. Ну, в моєму випадку це просто генерація від сонячних панелів по місяцях. І ці цифри не зовсім відповідають дійсності, вони відрізняються, тому що є дощі, там хмарна погода, хмарні дні досить багато у нас, особливо осінь, зима, є сніг, там частина цієї генерації, звісно, зріжеться, тому що за основу розрахунку береться середньостатистична погода там по вашому регіону, по вашій геолокації, там за якийсь період. І ці дані досить усереднені. Там, те, що я зараз бачу в реальності на станції, яка побудована, то це, мабуть, мінус відсотків 30-40 від цих даних, які є. Подивимося, ще пройшло досить мало часу, я не маю даних, щоб порівняти весь рік. Але от, ну, різниця досить суттєва, але тим не менше, якісь варіанти ви можете порівняти. Наприклад, два кути взяти. Там, якщо є можливість вибирати кут нахилу сонячних панелей, ви можете задати, виконати дві симуляції різні і вказати різні кути, подивитися різницю в генерації. Можливо, вам важливіша генерація влітку, щоб було більше, тоді є сенс там використати менший кут. Або навпаки, як в моєму випадку, важливіша генерація взимку, тому я використовую там зимній кут, там 58 градусів. Я можу всі ці варіанти за допомогою програми порівнювати. Досить корисно. Результатом проходження курсу буде ось такий проект в AutoCAD. Це мій перший проект. Я не вивчав і не практикував ні AutoCAD, ні SketchUp, ні PVsyst до того. Це все проба пера. Але, тим не менше, там з помилками, з неточностями, але в мене вийшов ось такий результат. Розписано, які панелі використовуються, там, на яку документацію ми посилаємося і так далі. Це перший лист. Другий лист – це розміщення станції. Тут був скріншот з карт, я його видалив, тому він зараз не підтягується в програму, але тут був скріншот із позначенням, де знаходиться ця станція. Ну і знов таки показники. Наступний лист – це схема підключення до мереж будинку, трансформатор струму. Знову ж таки, тут помилки. Мій викладач вже це там прокоментував, у мене була окрема сесія навіть з ним, розбір помилок, там, що можна покращити і так далі. Тому я тут не претендую на якусь там точність велику, але для навчальних цілей, щоб освоїти AutoCAD, я пробував ось такі речі рахувати і зображати. Наступний лист – це, знову ж таки, така загальна схема підключення станції до щитка, автоматичні вимикачі, кабель, яким підключено і так далі.
От. Наступний лист — це, можна сказати, монтажна така схема щитка. Вона не обов'язково була в проєкті, я її додав від себе, тому що в мене щит ну, такий відносно складний. І щоб ніде не заплутатись і бачити, що куди і як іде, я для себе зробив ось таку річ, підписав групи, номера груп і кольорами зобразив там різні джерела струму. Типу там мережа ось таким кольором, там червоним кольором генератор і так далі. Ну, знову ж таки, це по бажанню. Тут можна так робити, можна не робити, це я для себе так зробив. Також додав відомість, сюди вказав перелік обладнання, яке в щиті використовується, автоматичні вимикачі і так далі. Наступний лист, от, план розташування модулів на покрівлі. Тут використовується безпосередньо 3D-модель, яку виконували в SketchUp, з врахуванням от відстані і так далі. Тут вже я показав три направляючі, так як вони є в реальному житті. На моделі там дві направляючі. Так, наступний лист кріплення, точки кріплення, де отвори потрібно було виконати в покрівлі. Це реальні дані з мого об'єкту, так як воно дійсно виконано. Для монтажників, ну, якби це виконували монтажники, то було би зрозуміло, от, які відстані, де починати і так далі. Також такий невеликий розріз, як виглядає відповідно кріплення гвинтшурупів в покрівлю. Ну, тут такий пиріг покрівлі, можна сказати. Він також виконаний на швидкоруч. Тут не виконуються пропорції по товщинах, але для навчання мені цього було достатньо. Тому що курси — це база, це якась вижимка, це практичний досвід викладачів. А ось все це, що вже в мене вийшло в результаті, це самостійна робота. Тобто вона виконується не на курсах, а вже самостійно вдома потім. І досить багато часу займає, тому на період проходження курсів я навіть взяв відпустку на тиждень на своїй основній роботі, щоб мати можливість це трошки повивчати детально більш і виконати. Тому що там заняття 3 рази в тиждень, там 2 години йде вечором, пізно ввечері. І, ну, фактично немає часу, коли виконувати потім практику самостійно, це треба або на вихідних, або якось, ну, не знаю коли. Тобто, ну, досить такий графік напружений. Наступний лист — прокладання DC-трас, як з'єднуються панелі між собою, плюс-мінус. Позначення також ці можна вибирати, там кольори і так далі. На це нас там строго дуже не обмежували, як ми можемо це виконувати. Я знову ж таки спирався на те, що показував викладач, як він виконує, він каже, що там використання кольорів для себе досить зручне, але при друку треба пам'ятати, що оці кольори можуть бути, ну, якщо це чорно-білий принтер, наприклад, то ці кольори можуть бути погано видні, тому треба вважати також на це. Наступний лист — план прокладання AC-трас. Ось я тут вказав, що в мене була повітряна лінія, демонтаж повітряної лінії, ось таким бірюзовим кольором показано, і нова підземна лінія червоним кольором показана, яка буде. Знову ж таки, помилки тут є, там неточності і так далі, але от як зрозумів на той момент, так виконував. Ось так це виглядає. Наступний лист — монтаж заземлення, з чого складається, яка довжина, яким провідником і так далі.
Відповідно, специфікація всього обладнання, що було використано, можна було вартість вказати, можна було більш детально це зробити. Я не виконував, для курсів мені цього було достатньо. Знову ж таки, проект потім в кінці проходження курсу підлягає захисту. Є підсумкове заняття, коли ви показуєте, що ви виконали, показуєте, чому так, і викладач коментує, там щось підказує. Це не схоже на захист дипломної роботи в університеті, звісно, що такий захист — це умовна назва. Просто, по суті, ви показуєте, що ви виконали, і вам дають рекомендації, що можна поправити, там, на що звернути увагу і так далі. Також дається відеозаписи всіх занять, тому можна в зручний час передивитись, потім декілька разів той курс передивитись, тому там інформації скільки, що, чесно кажучи, цей курс, уже записи я би передивився разів 3 як мінімум. Що, ну, дуже багато всього. Ну, тяжко за 2 місяці дати там те, що люди вивчають там декілька років, досить тяжко. Ось ці останні 3 листи — це додатки, тут були скріншоти, просто даташити на обладнання. І при монтажі це було би зручно мати роздруковано, щоб під рукою там було і подивитись на якісь параметри, щоб постійно не лазити, не шукати. Скріншоти я повидаляв, тому тут пусті поля просто. От. Ось такі результати. Я спробував піти трошки далі і створити ще одну 3D-модель для об'єкта, який потенційно мене може навесні з'явитися. І виглядає він ось так. Витратив я, по суті, цілий день на цю модель. Знову ж таки, для симуляції, для розрахунку сонячної станції там деталізація така не потрібна, достатньо якісь загальні такі риси будівлі. Але для себе і для замовника, щоб це симпатичніше виглядало, я трошки заморочився і додав деталей. Ось виконав таку модельку, її можна також розмалювати, там якось доповнити і так далі. Але от з навчальною метою вирішив зробити ось таку річ. Досить цікаво виглядає, як на мене, і досить детально. Тому якщо ви глибоко цікавитесь темою сонячних станцій і навіть не просто цікавитеся, хочете, як я, працювати в цій сфері, тому рекомендую відвідати курси і монтажника, і проєктувальника, ну або вирішуйте, що вам ближче. Досить багато ще матеріалів я дивився на англомовних, на Курсері, там також багато є курсів по енергетиці і так далі, але ну, все одно це трошки не то. Там більше теорії, більше розмов, а коли ти приходиш в групу, де сидять люди з такими ж інтересами, де є викладачі, які, ну, причому практикуючі, та, проєктувальники, які займаються цим і зараз, мають досить великий стаж роботи, багато проєктів і там дають якісь тонкощі, якісь нюанси. Це дуже цінно, дуже сильно прокачує і зовсім інший темп росту, ніж про самостійне вивчення, там, перегляд якихось матеріалів і так далі. Тому розвиваємося, вчимося, нехай все вийде і в мене, і у вас. Дякую за увагу.